На Рівненщині феєрверк розірвав молодику голову. Чоловік загинув. Компанія трьох друзів вирішила запустити піротехнічну установку у полі поблизу села Велика Омеляна у Рівненському районі. Саме там з родиною проживав двадцятидев'ятирічний Дмитро. Для кращого ефекту люди взяли металеву трубу і туди запхнули салют.
Дмитро підпалив феєрверк, вкинув його в трубу. Проте довго не було вибуху, і він вирішив заглянути туди. В цей час пролунав вибух, і внаслідок чого Дмитро отримав удар у праву частину голови. Порушивши правила користування піротехнічними засобами, чоловік помер на місці події миттєво.
Замість того, аби викликати медиків та повідомити батькам загиблого про трагедію, двоє товаришів з місця події накивали п'ятами. Їх випадково у Рівному зупинили працівники міліції за підозрою у перевезенні наркотиків.
Працівниками сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків Рівненського міського відділу під час оперативного відпрацювання був зупинений транспортний засіб ВАЗ двадцять один нуль вісім, під час огляду якого вилучено та виявлено чотири піротехнічних засоби, які наразі направлені на дослідження в екс-, в ен де ка це. Встановлено також, що чоловіки причетні до події, яка сталася в Рівненському районі.
У салоні ВАЗу виявили кілька феєрверків. У автомобілі перебували тридцятишестирічний Сергій та на три роки молодший Олександр. Саме під час перевірки чоловіки розповіли міліціонерам про подію, яка сталася з їх товаришем у полі поблизу села Велика Омеляна. Правоохоронці, які відразу виїхали на місце події, лише констатували смерть людини. У селі про нещасний випадок чули, кажуть, родина загиблого Дмитра благополучна. Втім, знають їх мало, бо живе сім'я у селі нещодавно.
Вони в нас не зареєстровані, вони в нас не приписані. Я не знаю цієї сім'ї. Єдине, що цьому хлопцеві двадцять дев'ять років. Це все, що, що ми знаємо дійсно в сільській раді.
Хоча б.
Нічого, бух, вибух то чула, бо ж нічого ні.
А в якій годині то десь було приблизно?
А Бог я знає, десь вже може до два чи скільки десь такого.
Нормальна сім'я. Трудяги, що там балакать. А я їх не знаю, бо то близнеці, я їх не бачив, які вони, що вони.
Чи причетні люди у Вазівці до смерті двадцятидев'ятирічного Дмитра, будуть перевіряти слідчі міліції. Поки чоловіків не затримували. Відомо, що ці особи неодноразово потрапляли у поле зору правоохоронців за справи, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Нині з ними проводять бесіди та з'ясовують усі обставини трагедії. За фактом смерті людини в У М В С відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство».